Ось чому християни віри євангельської не хрестять дітей, а хрестять дорослих людей, бо Ісус хрестився в дорослому віці. Так говорить Біблія. Оригінал. Прийшов, щоб хреститись від нього. Дивіться реакція Івана. Але Іван йому перешкоджав, тобто, якби, ну, не хотів допустити, каже, я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене? Іван з благоговінням, маючи помазання Святого Духа, він хрестив тисячі людей, звичайних євреїв. Но тут прийшов такий до нього муж, який відрізняється від всіх. Прийшов сам Бог в тілі в імені Ісуса Христа. Іванові щось внутрі перевернулось. Він зрозумів, хто до нього прийшов. Всі люди йшли до Івана, сповідалися в гріхах, і він їх хрестив сміливо. Но Ісус не сповідався в гріхах. Ісус не мав гріхів, то чому ж він йшов в воду? Читаємо далі. Третій, п'ятнадцятий вірш. Ісус відповів Іванові і сказав: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити всю правду. Ви сьогодні вчинили правду. Ви послухались Божого Слова. Ви покорились і добре зробили, бо горе непокірним синам, а покірним честь і слава. Тоді Іван допустив, і охрестившись Ісус, зараз вийшов з води. І ось небо розкрилось, і побачив Іван Божого Духа, що спускався, неначе голуб, і сходив на нього, тобто на Ісуса. І ось голос почувся з неба: це син мій улюблений, що його я подобав. Слава Христу! Скажіть, що тут неясного є? На превеликий жаль, сьогодні люди всі, хоч всі грамотні і читати вміють, і по-російськи, навіть по-українськи. На превеликий жаль, люди не беруть до рук Євангелії, а плутаються в трьох соснах, заблукали. То водицю зробили святу. Нема написано, що вода в Йордані була святою. Навпаки, там зайшло стільки грішників, вона, напевно, була нечиста.
Не вода змиває гріх, а віра в Ісуса Христа. Не вода являється центром святкування хрещення. Не вода, не Йордан. Це додаткові речі. Центральна фігура. Він Агнець Божий. Без нього Йордан нічого не варта. Без Ісуса хрещення було би абсолютно нульове. Но все є христоцентричне. Якщо люди сповідалися, йшли до Івана, вони визнавали свої гріхи, а хто їх візьме на себе? Не штука визнати гріхи, не проблема їх висипати, як то кажуть, як з мішка, а хто за них заплатить? Іван не мав влади такої, щоби їм прощати. Іван тільки побуджував їм і казав: покайтесь. Якби нині Іван воскрес, прийшов до України, я не знаю, звідки він би почав, чи з Грушевського, чи з Банкової. Він би, напевно, сказав на всю Україну, по всіх каналах, якщо би допустили, він би сказав: народу України, покайтесь і віруйте. Ідіть до Дніпра, я вас охрещу. Дорогі мої, він пробуджував в людей совість. Він пробуджував у них бажання скинути груз. Він побуджував їх, щоб вони, звільнившись від гріха, зробили другий крок, визнали, що ці гріхи взяв на себе Агнець Божий. Без цього був би незамкнутий цикл. Без цього, якби Ісус не прийшов, Іванове хрещення було би гарною традицією, релігійним обрядом і тільки. Не більше і не менше, гарно би згадували Івана і так далі. Між іншим, на англійській мові Іван Хреститель перекладається як Джон Баптізо. Виявляється, перший баптист був Іван. І нам, нам, нам зря дорікають нас баптистами. Тому що всі, хто хрестяться, вони вже баптисти. І у православних тільки маленьких баптистів хрестять. Ще маленького, такий, що він не пручався, ще його в воду запхають. Бо як вже виросте до води, не хоче йти. Він як маленький, ми не маємо що прощати, він гріхів не зробив. А йому треба дорослому, вже пригруженому такому, як наш брат, що сорок чотири роки відсидів. Спасіння потрібно людям дорослим, а діткам придбано спасіння і дається даром. Таких є Царство Небесне. А нам, дорослим, треба вірою його прийняти. Вертаємося до нашої теми, щоб вас не зас... щоб ви не заснули.
Сьогодні весь християнський світ визначає водохреща. Но суть водохреща, на превеликий жаль, не вникають. Не вникають в суть водохреща. Чому Ісус пішов в воду? Хіба йому треба було хреститись, скажіть? Грішникам так, сповідатися так, іти до Івана так, іти в воду так, щоб у них почалося нове життя, щоб у них почався новий напрямок, нові думки, нові цілі, нова людина, щоб стала. І Іванове хрещення називалося хрещення в покаяння. Сьогодні наше хрещення було не в покаяння. Сьогодні наше хрещення мало інший зміст вищої категорії. Сьогоднішнє хрещення було в ім'я Ісуса, для слави Його. Це було публічне визнання віри, яка в них народилася. Віра – це таємна річ, яка народжується від слухання, але її треба публічно визнати. Бо хтось каже, я собі буду вірував тихенько Бога, буду мати в душі, будеш мати в душі Бога, якщо ти не знаєш. Якщо ти публічно не визнаєш, не спасешся. Бо Римлянам написано, що серцем вірують на праведність, а устами ісповідують на спасіння. Потрібна ісповідь. Я маю заявити перед цілим світом, перед всіма нечистими силами, що там десь літають, і перед всім небом я виявляю віру. Я вірую. Я вірую. Я обіцяю. Якщо ти, дорогий друже, віруєш, но не хрестишся, скажу тобі відкрито, твоя віра рівна нулю. Вона не дійсна, вона не спасе тебе. Тому що якщо ти віруєш, ти маєш визнати. Це так колись атеїстична система. Тихенько собі віруй і сиди тихо. І не рипайся багато. А будеш в тюрму посадимо. Але зато ідеї передові світлі, зато всі, як то кажуть, інститути працювали, і державний ресурс працював, бюджет Радянського Союзу, кормили тих, як то кажуть, <laughs> людей за даром, лекторів, які роз'їжджали, то пропаганда була сильніша, що Бога нема, що то все неправда, то все є відстале і так далі. Відстале живе, а прогресивне вмерло. Зрозуміли, да? Те все світле майбутнє потускло, а те темне засвітилося. Чому? Бо там, де є Бог, ніколи не вмирає. Там, де Боже Слово, там буде успіх. І навіть Боже Слово розіпнуть, воно воскресне. Якщо Божу правду навіть посадять в тюрму, вона вільна в тюрмі.
Якщо Божу правду зненавидять, вона буде любити. Божа правда є Ісус Христос. Звертаюся до вас, дорогі хрещаємі. І, можливо, для всіх. Ісус прийняв рішення піти до Івана охреститись. Я хотів би зауважити по три, про три важливих рішення, яких ми маємо прийняти в нашому житті. Від нас залежить. Коли ми чуємо Євангелія, проповідь Євангелія, воно звучить для всіх народів як заклик. Біблія каже, хто почує мій голос і двері відкриє. Ісус прийняв рішення. Ви прийняли рішення прийняти Ісуса в своє серце. Я правильно кажу? Хто прийняв Ісуса в своє серце, прийняв рішення таке, підніміть руку. Хай вас Бог благословить всі руки підняти. Друге рішення, яке ми маємо прийняти. Не зупиняйтесь на першому рішенні. Друге рішення. Приєднайтесь до Ісуса Христа. З'єднайтеся з Ним вірою. Бо не штука народитися для Бога, но як важливо зростати в Бозі. І ти маєш, друже, прийняти рішення. Ставши Божим дитям, ти маєш зростати. А щоби ти і я зростав, не будеш зростати просто так. Ти і я маєш мати підживлюючий матеріал, підживлююче средство, а воно є в Ісусі Христі. Не забудьте, від нас залежить. Можна покаятись і увірувати, прийняти Господа, но в дальнішому житті не ходити з Ним. І це дуже небезпечна штука. Бійтеся цього. Лукавий все буде робити, щоб вас, рожденних свише, Божих дітей, щоб ви лишилися ліліпутами, щоб ви лишилися немовлятками, а з немовляток толку нема, крім клопоту. Но Біблія каже, щоб ви виростали. Улюблені, возлюбіть щире словесне молоко. Читали ви таке? Возлюбіть чистоє словесне молоко. Навіщо? Щоб вам вирости, зачекайте, що ми не спасенні, спасенні. Правильне начало, правильний зроблений крок, народжена звише, Божа дитина. Но треба зростати.
А зростати будемо тоді, як будемо вживати Божу поживу для нашого духа. Амінь. Тому нехай Боже Слово завжди буде з вами і при вас. Слово Боже не тільки хліб, воно є і меч. Слово Боже не тільки меч, воно є і світильник. Лукавий буде копати ями навколо вас і навколо нас, буде сіті розставляти. Як будемо йти без слова, без світильника, попадемо в яму. Слово Твоє світильник нозі моїй і світло стежці моїй. Ходіть, навчайтеся, практикуйте. І Бог вас благословить. Ні одна мама і тато не хочуть, щоб діти були маленькими, але щоб вони виростали. Прийміть рішення ні одного дня, щоб не жити без Ісуса, а нуждатися в Ньому, шукати Його лиця, благословляти Його ім'я, прославляти Його, любити Його, свідчити про Нього і сказати: для мене життя – то Христос. Вірою прищепіться і тримайтеся Ісуса. Бо євреї вийшли з Єгипта. Но Єгипет їх назад тягнув, і вас може тягнути, і нас може тягнути назад, туди, в ту систему. Боже борони. Бажаю вам про систему гріховну, з якої б ми всі вийшли, пам'ятати, звідки ми вийшли. Но ніколи не оглядуватись назад. Павло пам'ятав, ким він був, но не оглядувався назад. А жінка Лотова оглянулась і застигла. Оглядатися назад в Єгипет або в Содом, це означає, щось там рідне є для мене, щось там таке миле, любе, щось там є. Жаль за минулим. Не жалійте за минулим. Воно до вас не вернеться ні до мене. А дивіться вперед. Прославляйте Бога і дякуйте, що в минулому Бог вас милував і тримав. І так, друге рішення – приєднатися до Ісуса і триматися Господа. Хто мене зрозумів, підніміть руку. Він готовий нас тримати. Гарант спасіння є Ісус, Він готовий тебе тримати. Но якщо ти зробишся дуже гоноровим або гордим, бо зазнайство буде лізло в вашу душу, як той сніг, що падає. І ви думаєте, вже я поняв, я вже хрещення прийняв, на мовах щебечу членами церкви. Но, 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 но. Это тільки начало. Нам важно зрозуміти, без Ісуса, дорогий брате, зломишся. Без Ісуса тебе потягне в Єгипет. Гарант спасіння в Ісусі Христі. Сховайся в ньому. Всі, що в Христа хрестилися, що зробили? Зодягнулися. Не роздівайтеся. Ходіть вірою в Ісуса Христа і майте потребу в ньому, як в повітрі, як в хлібі, І як в воді. І третє рішення важливе. Воно є заключне. Результат мого народження і вашого. Результат мого спільного ходження з Богом дасть результат, плод, плід. А плід виявиться в нашому характері. А плід виявиться в нашій поведінці. Бо віруюча людина може бути віруюча, в світі був скупий і тут скупий. В світі гнівався і віруючий гнівається. Святий Дух нам даний, щоб нас преобразувати. Ви зрозуміли? Святий Дух зійшов на Ісуса і з неба пролунав голос. Ви чули? Нехай так буде про нас сказано. Це син мій улюблений. Я вірю, небо так каже. Тому що всі, хто прийняли Ісуса, стали синами і дочками Бога Всевишнього. Ангели зразу співають, куди нам з нашими співами земними, але Богу і то нравиться. Один брат, який покаявся, не мав ні слуху, ні голосу. Співав так, як медвідь йому на вухо наступив. Він так співав, що довкола всі замовкали. Не могли терпіти, він замовк, бідака. І одного разу йому сниться сон, що Ісус дуже зажурений. А він каже: Господи, чого ти зажурився? А Ісус каже, бо ти перестав співати. Ісус не дивиться на ноти. Ісус не дивиться на професійне виконання. Він дивиться, що пісня летить з глибини спасенної душі. Благословіть Бога. Надійтеся на Нього, тримайтеся Його. І плід у вашому житті має бути. А ваш плід і мій – це є велика слава для Бога. Побачать сусіди, не треба казати, ой, ідіть до нашої церкви, вона найлучша в Києві. Ідіть в нашу церкву, вона пастир супер. Не хваліться тим, чим не надо. А скажіть людям, вам потрібен Христос, бо мене Він змінив, страшного грішника, і вас тим більше. Вам не потрібні обряди, традиції, вам потрібен Ісус. Коли ви приймете Ісуса, ви поймете, що далі робити. Я бажаю вам Божої благодаті. Дякуємо Богу, що Він нас покликав. Дякуємо Богові, що Він нам відкрив двері і дав нам можливість ходити з Ним постоянно. Скажи мені, хто твій друг, я скажу вам, хто ви є. Хай Ісус буде твоїм другом. І пам'ятай, не твої добрі діла, Симпатію дають йому. А велика любов до тебе, щоб ти міг понімати, тебе Бог любив, коли ти ще не вірував, коли ти ще сидів в тюрмі, можливо, вживав наркотики, можливо, з твоїх уст йшла, як уголь з Донбаса. Бог тебе любив тоді, і за тебе вже було заплачено на Голгофі. Тримайся вірою Ісуса. Він сказав, хто мені перебуває, той рясно зародить. Хто має контакт з Ісусом, характер міняється, поведінка міняється, відносини міняються. Жінка бачить, люди добрі, був такий Іван, не здали, а тут раптом змінився. Жінка була така, як то кажуть, ну, сто двадцять слов в минуту, а тут раптом інакшою став. То раніше тільки до себе гріб, а то вже від себе починає. Раніше всі були не здали, тільки я добрий, а тепер каже, всі добрі, но не я. Переміну робить Боже Слово, робить Христос. І ціль Божа, і Слова Божого, і Духа Божого, і прихід Ісуса, вас і мене зробити Божим дитям, зростити нас і уподобати Ісусу Христу. Вот цель. Хто зрівняється з тою ціллю? Ніхто. Ради такої цілі стоит бороться, стоит страдать, стоит за это и жизнь все дать. Если ради якогось успіху, ради якогось пояса Кличко не раз мав розбитий ніс і чоло. Ви бачили, напевно. Весь кров'ю був забризаний, щоб якийсь там пояс раптом мати, щось там написано. А воно толку не дає, трошки людської слави. Люди біжать, щоб мати якісь перемоги. Інші скачуть, інші співають, а другі тягарі піднімають, грижу дістають. Але він найсильніший. Що то мелочі, позрівняно з тим, що приніс на землю Христос. Він приніс нам свободу. Він приніс нам мир з Отцем. Він є гарант, що коли на цій землі, каже, віруючий в мене, хоч і помре, буде жити. За цими словами стоїть Ісус. Давайте подякуємо зараз Йому за це. Станемо і подякуємо.